Вітаю! Множимо одночлен на многочлен. І використовуємо правило такого собі маленького фонтанчика. Те, що за дужками, множимо по черзі на кожен вираз в дужках. Тобто m помножимо на а буде ma, і m помножимо на мінус b буде мінус mb. Це наша відповідь, і це відповідь Б. Наступне завдання дуже подібне. 5а нам потрібно помножити на а квадрат. Це буде 5а в третьому степені. І 5а помножити на 3b це буде 15аб. І з плюсом, звичайно. І тепер шукаємо тільки правильну відповідь. Це у нас відповідь Г. Ставте замість зірочки такий одночлен, щоб виконувалася рівність. Нам потрібно щось, якийсь одночлен, помножити на дужечку, щоб вийшло ось таке. Давайте думати, якщо ми щось помножимо на 2b, у нас має вийти 2, але не просто b, як було, а b квадрат, значить нам не вистачає b. І ще тут є m, значить, скоріше всього, що нам не вистачає m. І таким чином я подумала, що мені потрібно взяти BM. Перевірю себе. Давайте прямо перепишу. BM помножити на 2b мінус 3c. Подивимося, що в нас буде. Множимо BM на кожен вираз, що є в дужечках. Це буде 2b на b, b квадрат і m приписую. Потім ставлю оцей мінус. 3 переписую того, що, бачите, BM помножити на 3c. Це буде 3 BMC. BMC. Дійсно, в мене вийшла така відповідь, тільки тут BCM, але від перестановки множників не змінюється добуток. Тому я правильно сказала, що це буде BM, тобто відповідь В. І складніше завдання. Подайте у вигляді многочлена ось такий вираз. Нам тут, бачите, потрібно два рази відкрити дужечки. Тобто 2m помножити на m буде 2m квадрат, потім 2m помножити на мінус n буде мінус 2mn. Далі 2n множу на m буде плюс 2mn. І 2n множу на n. Це буде 2n квадрат. Я побачила, що мені потрібно, що мені можна взаємно знищити оці два доданки, і в мене залишається тільки 2m квадрат додати 2n квадрат. Відповідь А.
І ще одне завдання, тут уже міксуємо, маємо і множення многочленів, і множення одночлена на многочлен. Значить, давайте перепишемо. А мінус 3 помножити на а плюс 5, мінус а помножити на а плюс 7. Згадуємо, як множиться два многочлени. Треба кожен вираз першої дужки помножити на кожен вираз другої дужки. А множу на а буде а квадрат. А помножити на 5 буде плюс 5а. Мінус 3 помножити на а буде мінус 3а. Мінус 3 помножити на 5 буде мінус 15. Далі множимо мінус а на оцю дужку, тобто на кожен вираз в цій дужечці. Мінус а помножити на а буде мінус а квадрат, мінус а помножити на 7 буде мінус 7а. Наступний крок я зводжу подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат буде 0. Взаємознищилися ці вирази. 5а мінус 3а буде 2а, і відняти 7а буде 5а. І мінус 15 просто переписую. Отже, моя відповідь 5а відняти 15. Відповідь А.